Сьогодні я поділюсь з вами дуже простим рецептом печива без яєць. Я приготую його для вас за 2 хвилини. 250 грамів борошно, крихта солі, 10 грамів ванільний цукор, 10 грамів розпушувач, 2 столові ложки цукрової пудри. Все добре перемішати. Додаємо масло 150 грамів або маргарин. Все добре перетерти. До такого стану, як на відео. 150 мл сметани. Вимішуємо наше тісто. Вимішуємо до тих пір, поки воно не перестане прилипати до рук. Розкатуємо, розрізаємо на дві рівні частини, додаємо нашу макову начинку, формуємо наше печиво, нарізаємо приблизно однієї форми та ставимо на пергамент. Змазуємо молоком і випікаємо при температурі 150-200 градусів 20 хвилин. Все, смачного!